Запроданець! Банду! Геть! Банду! Геть! Геть! Банду! Геть! Запроданець в Росію! Запроданець в Росію! Басейн дітям отдай! Дітям басейн отдай!
Право.
Я представився, депутат Сімутін. Ви представтесь, хто ви такі? І на підставі чого ви мене не пускаєте? Ви там є стверджуєте, що ви забор...
Смотрите, сотрудник управління государственной охраны до виконання службових обов'язків.
Так. І ще раз. А, ні, ні, я не бачу прізвище, ім'я по батькові.
А прізвище моє, пане народний депутат, ви маєте право узнати в прес-центрі управління державної охорони.
Я не, не зрозумів. На підставі чого?
А що ви не зрозуміли?
Як це я можу дізнатися?
Так а вы вообще плохо понимаете, вам не кажется? Я забороняю себя снимать.
Вхід.
Пане депутат, я вас нет списка.
І ще раз, до комунального басейну ви не...
Еще раз объясняю.
Яка різниця в списках є чи немає?
Да вы у меня что, хотите поспрашивать законы Украины, товарищ народный депутат?
Що я не дію не про... Якщо ви, якщо ви вважаєте, да, да не випячуйте на мене очі.
Идите занимайтесь со своими выборцами. Меня не надо провоцировать. Берите камеру.
І ще раз.
Ми зайдемо туди, куди зайшли всі журналісти. Чим наші права менші, ніж... Ні, вони у мене на очах зайшли тут, сюди. Ось заходять журналісти.
Вы
Не розказуйте нам казки, не придумуйте нових правил.
Вы же здесь трудитесь, конечно, заходите. Дело не в том, что вот здесь, пожалуйста.
Ха-ха, ти посмотри.
Дело все в другом.
Чому?
Вы не подавали документы.
У нас є список реєстрації.
Як це не подавали? Внизу ми по спискам пройшли, ми акредитовані.
Якщо про те, що потрібно подавати.
Где? Где?
Якщо всі журналісти зайшли, чим вони такі журналісти, як вони?
Ну, я не знаю вас.
В смысле? А ви маєте знати всіх журналістів?
Але те, що ви мене особисто не знаєте, я вас теж перший раз бачу.
Що? Я перепрошую, а ви хто взагалі?
На підставі...
Чому?
Я работаю в пресс-службе Кабинета министров.
Ні, ні, на підставі чого? Ну,
Так. Ось, дивіться, будь ласка, всіх інших журналістів пропускають вільно.
Подождите, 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 пожалуйста.
ну, у зв'язку з чим ми повинні?
Подождите, пожалуйста.
За людину вони не пропускають.
А, ну це перший національний, все зрозуміло.
Як, як я можу вас пропустити, якщо не можу пройти двері?
Так, ограниченное количество людей может только зайти.
Да не, не надо, не надо, я сам.
Вы
Не придумывайте новые правила, женщина.
Спокойно, да.
Цей об'єкт буде соціальним. сімдесят відсотків дітей Будуть, е, не сімдесят відсотків дітей, а сімдесят відсотків часу буде визначено для дітей, для інвалідів і для учасників Великої Вітчизняної війни, і вони будуть займатися безкоштовно за рахунок місцевих бюджетів міста Броварів і е, Броварського району.